Можна, може, навіть і не стільки про іноземні, так, а про наші українські назви брендів, які для мене є класні, зрозумілі і які дійсно якось так невзначай відтворюють якусь ідею, концепцію, місію, цінності і так далі.
Ну, дивись, невзначай, <laughs> це, це, о, та, це, це на невзначай можна і образитись.
І поговоримо про People Ліцей, до речі.
Я тут щось пригадала, як завжди Петро Чорноморець в всіх своїх подкастах, коли йому ведучий каже, ну, а це просто викид гормонів, а він такий, це не просто викид гормонів, тому що викид гормонів – це складний процес. Так само ти кажеш, невзначай. Я думаю, що такі назви невзначай не народжуються. Мені здається, що е, тут є глибина візії засновників і власників, тому що що таке назва і хто їй взагалі відповідає за неї? Зазвичай